Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Інколи складається враження, що Росія і НАТО кожна по-своєму розуміють питання безпеки. Водночас серед численної кількості протиріч Москва і Брюссель уже тривалий час наполегливо вибудовують партнерські відносини. Тим паче, що поле для співпраці у обох сторін доволі широке. Про те, як Росія і НАТО спільно протистоять сучасним викликам і загрозам, дивіться сьогодні у програмі «Фактор безпеки». Березень 2012 року. В штаб-квартирі НАТО в Брюсселі зібрано екстрену нараду, адже за повідомленням одного з телеканалів біля берегів Норвегії терористи захопили круїзний лайнер. Ведучий повідомив, що озброєні до зубів злочинці погрожують вбити усіх пасажирів і команду протягом 48 годин у разі невиконання їхніх вимог. На щастя, цей драматичний сюжет – лише легенда спільного російсько-натовського навчання, в ході якого круїзний лайнер таки було звільнено від терористів. Командно-штабне навчання із залучення цивільних фахівців проходило на стратегічному рівні. Його організаторами виступили відділ нових викликів і загроз Північно-Атлантичного альянсу та спеціальна робоча група Ради Росія-НАТО з питань терористичної загрози.
Ми мали за мету вивчити досвід антитерористичної діяльності російської сторони та дізнатися більше про методи, які застосовуються російськими фахівцями при протидії масштабним терористичним актам, функції російських безпекових агенцій, організацію координацію їхньої роботи та алгоритм дій.
We had an exercise before. So the idea of the exercise is to compare our methods. How do the Russians approach a major terrorist incident, their different agencies, how do they coordinate, what steps do they take, to learn a little bit from their experience, and then also to give Russia the opportunity to see how various NATO countries, in terms of their organizations and procedures, operate.
Зі свого боку, ми планували надати російській стороні можливість вивчити досвід діяльності та порядок дій відповідних безпекових структур різних країн-членів НАТО.
Мы не рассчитываем найти ответы на все вопросы
Ми не сподіваємося отримувати відповіді на всі можливі запитання. В більшій мірі ми зацікавлені з'ясовувати для себе та бути готовими реагувати на низку проблем, які зможуть постати перед нами.
проявлении проблем,
Повернувшись до Москви, ми зможемо розпочати роботу з планування та визначення шляхів подальшого узгодження нашої нормативно-правової бази щодо можливості використання сил спеціального призначення задля того, щоб якомога ефективніше реагувати на реальні ситуації терористичного характеру.
в Москву дополнительно и законодательной для того, чтобы в реальной боевой обстановке отражать террористические атаки, которые возможны.
В ході навчання кожному його учаснику було визначено алгоритм дій, після чого Рада Росія-НАТО спільно з експертами проаналізувала можливості її реалізації. Основну роль, згідно сценарію навчання, було відведено найближчим до захоплення військовим кораблям країн Ради Росія-НАТО.
Ми зацікавлені в обговоренні ряду можливих ситуацій в рамках зазначених навчань.
В том, чтобы
Такий формат співпраці дозволяє нам переглянути низку можливих сценаріїв розвитку подій та розробити найкращі варіанти спільних дій, спрямованих на вирішення цих проблемних ситуацій.
возможные
За результатами навчань, у разі виникнення реальної загрози терористичного характеру, ми будемо спроможні реагувати на неї у найбільш ефективний спосіб та мати можливість зберегти життя якомога більшої кількості людей.
В том, чтобы
В навчанні взяли участь близько 80 цивільних та військових експертів з питань міжнародної безпеки.
Насамперед, представники Міністерства оборони Росії і країн НАТО, зовнішньополітичних відомств, транспортних служб, аналітиків та фахівців з питань протидії тероризму. За словами організаторів навчання, в ході його проведення були відпрацьовані питання координації у позаштатній ситуації, а також дана оцінка рівню взаємодії держав-членів Ради Росія-НАТО.
We can talk about those differences, we can find cooperative ways forward, but we can also continue to cooperate very, very closely in areas where there are no differences at all, where we have a great deal of commonality of approach and understanding, like in the area of terrorism.
Я вважаю, що незважаючи на наявність загальновідомих відмінностей у поглядах НАТО і Росії стосовно деяких питань, як, наприклад, протиракетна оборона, інші аспекти міжнародної безпеки, розширення НАТО тощо, ми можемо розробляти перспективні шляхи і форми співробітництва, але ми також можемо продовжувати плідну співпрацю у галузях, які становлять обопільний інтерес для нас.
So I think today shows that NATO and Russia have a much more mature.
Зокрема, це стосується сфери протидії тероризму.
We can talk about those differences, we can find cooperative ways forward, but we can also continue to cooperate very, very closely in areas where there are no differences
Я вважаю, що сьогодні НАТО і Росія мають набагато більш зрілі, більш стабільні і більш продуктивні відносини, ніж це було ще кілька років тому.
Командно-штабне навчання стало одним з небагатьох після нетривалого затишшя у відносинах Москви і Брюсселя, викликаного російсько-грузинським конфліктом 2008 року. За 2 роки на Лісабонському саміті Ради Росія-НАТО відбулося чергове перезавантаження у відносинах обох сторін. Було поновлено механізм угоди про статус сил в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру», яке Росія підписала ще 2004 року і ратифіковано російським парламентом 2007 року. Після російсько-грузинського конфлікту цей механізм практично не використовувався, і ці командно-штабні навчання, за словами їх організаторів, продемонстрували, наскільки важливо визначити порядок його використання для того, аби протистояти спільним загрозам. Серед питань, які змушують Росію і НАТО відкладати існуючі суперечки, питання тероризму найболючіше. Адже свого часу як Росія, так і країни Альянсу відчули на собі всю небезпеку і підступність міжнародного тероризму. Минулорічний теракт в Домодєдово забрав життя 37 осіб, серед яких була і громадянка України Ганна Машутіна. Теракт в російському аеропорту став одним з багатьох терактів, які з різною амплітудою інтенсивності та руйнувань зазнала Російська Федерація. За різними даними, за останні 10 років в Росії було зафіксовано понад 80 терористичних актів. За інформацією російських ЗМІ, 25 з них було здійснено лише 2010 року. На жаль, на початку минулого століття деякі країни НАТО теж опинилися в епіцентрі терористичної загрози. Нью-Йорк, Мадрид, Лондон – теракти в цих містах були позначені величезною кількістю жертв.
and reconstruction afterwards.
Рівень співробітництва НАТО і Росії у сфері протидії тероризму є досить високим.
So yes, it costs money, but it's a modest investment when one thinks of the potential benefits that will result if we can develop this into a viable, validated system.
На жаль, це обумовлено тим, що країни-члени НАТО і Росія неодноразово були цілями терористичних атак та нападів, а відтак ми маємо діяти спільно.
And of course,
Росія різко засудила терористичні акти у США. Москва і Брюссель почали шукати шляхи для того, аби діяти спільно у питаннях протидії тероризму. Менш ніж за рік після трагічних подій 11 вересня 2001 року була створена Рада Росія-НАТО, яка розширила можливості протидії спільним загрозам і ризикам безпеки своїх країн. Після терактів у США Північно-Атлантичний альянс потребував підтримки не лише союзників, які одностайно визнали ці напади як напади на саму НАТО, а й світової спільноти. В Брюсселі не приховували, підтримка такої країни, як Росія, стала для альянсу дуже необхідною.
Я радий вітати вас, колеги, на цій неформальній зустрічі у форматі 19+1, 19 країн НАТО і Росія. Дозвольте на початку подякувати вам, Сергію, за можливість зустрітися з вами у такому неформальному форматі. Це наша перша зустріч від часу жахливих терористичних атак проти Сполучених Штатів Америки. Країни-члени Північно-Атлантичного альянсу вражені заявою президента Російської Федерації Володимира Путіна стосовно засудження цих атак. Також ми отримали заяву постійно діючої спільної ради Росія-НАТО на рівні послів щодо цих трагічних подій.
На жаль, мішенню терористів дуже часто стають громадські місця – аеропорти, вокзали, магазини, громадський транспорт. На думку експертів, паніка, що виникає після теракту, подвоює його ефект. До того ж, вибухівку, яку терористи зазвичай майструють самі, виявити дуже складно, оскільки бомби можуть бути замасковані практично під будь-який предмет. За різними даними, до 80% всіх бомб, що застосовувались терористами протягом останніх десятиліть, були виготовлені в домашніх умовах або в примітивних лабораторіях. Росія – місто Санкт-Петербург з населенням 4,5 мільйона жителів. Культурний та архітектурний шедевр на берегах ріки Нева. Місто завжди переповнено туристами, які одного дня можуть перетворитися на мішені терористичних атак. Саме це є одним із головних питань для роздумів місцевої влади. Петербурзьке метро довжиною в 112 кілометрів налічує 65 станцій. Щоденне забезпечення безпеки 2,5 мільйонів пасажирів пітерського метро є роботою Михаїла Чернікова, заступника начальника метро з питань безпеки.
Зараз ми заходимо в оперативне управління міського метро, звідки контролюється внутрішня життєдіяльність всього метрополітену.
Разом зі своїми підлеглими він відслідковує потенційну небезпеку. В цьому ситуаційному центрі його колега Олександр Лупкін спостерігає за пасажирським потоком на усіх станціях метрополітену за допомогою відеокамер, що розташовані на них. Більше 2000 відеокамер розташовані по всій довжині метрополітену.
Головним нашим завданням є попередження терористичних актів та вжиття заходів для усунення потенційних загроз.
А главная наша задача – это предотвращение террористических актов, а также необходимые действия в случае возникновения чрезвычайных ситуаций.
Як ви знаєте, у нас в Санкт-Петербурзі існують ще й інші загрози, наприклад, повені.
Возникновение ситуации может быть различное. Так, включи, пожалуйста, станцию площадь Александра Невского, студию нижнюю.
Средний зал, да?
Да, средний зал, посмотрим, что там.
Вполне устроит.
Все нормально.
Паралельно зі спостереженням у ситуаційному центрі налагоджено постійний контакт з диспетчерами на станціях для миттєвої перевірки та вжиття заходів щодо попередження терористичних актів.
Якщо диспетчер на станції помітив щось підозріле, він негайно телефонує нам для здійснення більш детальної перевірки.
Увидит что-то подозрительное, он немедленно сообщит нам. Мы сразу направим камеры и сразу.
Ці люди приділяють надзвичайної уваги відеоспостереженню, так як навчені трагічними подіями у Москві 2010 року. Москва, міжнародний аеропорт Домодєдово, 24 січня 2011 року. О 16:40 по обіді камери спостереження фіксують вибух біля багажного відділення аеропорту. За підрахунками експертів, приблизна маса вибухівки становила 7 кілограмів тротилу.
Як результат, 35 чоловік загинуло та понад 100 було поранено. Ця подія разом викликала хвилю обурення серед всіх країн НАТО.
Я шокований терористичною атакою в аеропорту Москви.
I'm shocked by the terrorist attack at Moscow's busiest airport.
Я висловлюю свій жаль з приводу того, що сталося, та співчуття родинам загиблим та поранених та усім росіянам.
I strongly condemn this horrific act, and I convey my condolences to the families of those killed and injured, and to the Russian people.
Ми стикаємося з однаковими терористичними загрозами та повинні разом протистояти їм. Це є причиною, котра повинна спонукати Росію та НАТО посилити боротьбу з тероризмом.
Трагедія в Домодєдово лише поповнила довгий список інцидентів, що нещодавно трапилися на транспортних шляхах та комунікаціях країн НАТО та партнерів. Французький експерт Жан-Франк де Гузан вважає транспортні мережі найбільш вразливою частиною інфраструктури для терористичних атак.
Чим більш розвинутим стає суспільство та технології, які воно використовує, тим небезпечнішими стають загрози та методи терористів.
Plus nous sommes rentrés dans les sociétés technologiques, plus les moyens technologiques, notamment de transport, sont devenus des cibles à partir desquelles les terroristes souhaitent nous imposer leur volonté.
Головне питання безпеки стає питання виявлення та завчасного попередження про загрозу, а також порятунок осіб, які вже потерпіли внаслідок скоєного теракту.
Et donc il s'agit de faire en sorte de les protéger du mieux possible. En revanche, ce qui pose
Високопосадовці як в НАТО, так і в Росії не припиняють говорити про важливість науково-дослідної співпраці у галузі протидії терактам. Одним з головних завдань стала розробка технології дистанційного виявлення вибухових пристроїв у громадських місцях «Стандекс». Систему було спільно розроблено та виготовлено в рамках співпраці у форматі Ради Росія-НАТО, науково-дослідними бюро та компаніями Франції, Німеччини, Італії, Данії та Росії. Розробки проходили також в рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». Фінансову підтримку проекту надали уряди США, Франції, Туреччини та Росії.
Проект «Стандекс» – это проект, который отвечает на очень важный вопрос.
Проект «Стандекс» відповідає на дуже важливі запитання, як ми можемо захистити наше мирне населення в місцях його масового накопичення від терористичної атаки.
Как мы можем защитить наше мирное население в местах его массового скопления от террористической атаки?
Перш за все, від так званих живих бомб, людей, які йдуть на терористичний акт, приносячи в жертву себе, знешкоджуючи при цьому безневинних людей.
Прежде всего от так называемых живых бомб.
Донедавна таке питання вирішувалося за допомогою спецслужб, агентури, яка діє у складі терористичного підпілля, за допомогою всіляких методів детекції в аеропортах насамперед, але виявилося, що цього недостатньо.
Людей, которые идут на террористический акт, жертвуя собой и уничтожая как можно больше ни в чем не повинных людей. До
Після вибуху у московському аеропорту таке обладнання було встановлено на вході до станції метро, вокзалів у вигляді електронних воріт, крізь які проходять пасажири та перевіряється підозрілий багаж чи покинуті речі.
Для цього обладнання нами вперше було розроблено ряд новітніх технологій, наприклад, спеціалізований сканер, що діє на основі коливання хвиль електромагнітного поля для визначення фізичних предметів.
Концепция, заложенная в основу программы «Стандекс», объединяет в себе несколько технологий, часть из которых впервые будет разработана.
Друга технологія базується на методі спектроскопії, що дає можливість виявляти наявність хімічних речовин на людському тілі.
Например, это зондирование пространства электромагнитным излучением разного диапазона с автоматическим определением физических свойств обнаруженных объектов.
На цьому моніторі ми можемо спостерігати перевірку підозрілої особи.
Другой способ, основанный на рамановской спектроскопии, позволяющей напрямую определить наличие тех или
Як ви бачите, коли він попадає в зону перевірки, червоний квадрат, що висвітлюється, вказує на можливу наявність у нього небезпечної речовини чи предмету. Разом ми можемо не лише об'єднати та вдосконалити існуючі технології, але й розробити абсолютно нові революційні підходи та винаходи, які ще донедавна вважалися футуристичними.
Unfortunately, lots of experience and therefore does require a technical solution. We ourselves, my country, the United Kingdom, have experienced attacks in 2005
Для того, аби реалізувати програму «Стандекс», необхідні чималі кошти. Країни НАТО вже інвестували в нього декілька мільйонів євро. У експертів, які працюють над програмою в рамках співробітництва Росії і НАТО, попереду чимало роботи. Однак перші результати, запевняють розробники проєкту, є уже сьогодні.
Це абсолютно нова високотехнологічна розробка, що дозволяє російським колегам на відстані перевіряти наявність небезпечних об'єктів, наприклад, поясу з вибухівкою у терористів-смертників у місцях, де є велике скупчення людей.
The very good thing about Standex is it's non-intrusive. In other words, you don't need checkpoints. You don't need to frisk passengers. You can actually simply pick up things at a distance while normal traffic continues.
Одним з таких об'єктів є метро. Установка цього новітнього обладнання дозволяє заздалегідь виявляти небезпеку.
So this essentially.
Особисто у мене відношення до проекту «Стандекс» таке, наче це візитна картка Ради Росія-НАТО.
Лично у меня отношение к этому проекту «Стандарт» такое, как будто это визитная карточка
Це демонстрація того, як необхідно співпрацювати, не тільки розуміючи спільну загрозу, а й даючи на неї спільну відповідь.
всего Совета России НАТО. Это демонстрация того, как нужно сотрудничать.
Російські високопосадовці не приховують свого занепокоєння тим, що разом із традиційною зброєю терористи дедалі частіше намагаються використовувати зброю віртуально. Міць комп'ютера, переконані експерти, може бути елементарно використана для дестабілізації цілої країни. За словами заступника глави російського уряду Дмитра Рогозіна, який до минулого року був постійним представником Росії при НАТО, російська влада цілком серйозно розмірковує над створенням кіберкомандування. Воно, на думку високопосадовця, повинно вирішувати питання інформаційної безпеки як Збройних сил, так і всієї держінфраструктури Росії загалом. У Москві не приховують, що досвід США та НАТО може бути корисним. Утім, основний наголос Росія і НАТО сьогодні роблять на боротьбу із традиційною терористичною загрозою. Останнім часом Москва активно відгукується на прохання Альянсу щодо Афганістану, де триває антитерористична операція НАТО.
Значительно активизируется взаимодействие по Афганистану. Эта тема очень важна, поскольку непосредственно влияет на безопасность российских границ, беспокоит наших союзников по договору коллективной безопасности. Поэтому мы оказываем всю помощь, которая необходима тем странам, которые ведут свои действия в Республике Афганистан.
Росію, яка слабо вірить у здатність своїх сусідів Туркменістану, Узбекистану і Таджикистану створити серйозну перепону афганському наркотрафіку і нелегальній міграції, присутність в Афганістані міжнародних сил не може не задовольняти. Попри постійну риторику у бік Брюсселя, у Москві хворобливо реагують на заяви натовських високопосадовців щодо завершення афганської кампанії, адже чудово розуміють її важливість як для НАТО, так і для Росії.
Контингенти міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану повинні у повному обсязі виконати мандат ООН щодо знищення загроз, які виходять з території Афганістану. Мандат коаліції був виданий Радою безпеки ООН, тож ми вправі розраховувати на підсумкову доповідь Раді про виконання цього мандату і поставлених в ньому завдань до остаточного виводу коаліційних сил.
В Білокам'яній не приховують того, що Москва розраховує на НАТО в Афганістані. Альянс тривалий час здійснює транзит вантажів невійськового призначення російською територією. Тепер Росія готова підписати договір про створення мультимодальної станції зворотнього транзиту нелетальних вантажів як повітрям, так і наземним транспортом.
Транзитний пункт в російському Ульянівську планується використовувати для перевозок нелетальних вантажів з Афганістану. Співпраця Росії і НАТО в цьому напрямку буде здійснюватися на комерційній основі з обов'язковим митним контролем усіх вантажів. Скільки точно НАТО платитиме Росії за транзит своїх вантажів, невідомо. За різними даними, вартість транспортування лише одного контейнера територією Росії коштуватиме Альянсу понад 5 тисяч доларів. Проект договору про створення натовського перевалочного пункту ще не вступив в силу. Водночас РІА Новості повідомляє, що зовнішньополітичне відомство Росії спільно з компетентними російськими структурами підготувало пропозиції щодо створення нормативно-правової бази для можливого запуску комбінованого транзиту, і це питання перебуває на розгляді в уряді Росії. Ви дивилися «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень.